Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже багато цікавих новинок, акційні пропозиції, які стартували з 16-го і діятимуть по 22 січня включно. Тож не пропустіть. Такий набір цукерок, вага 120 грамів, є в світлій білій упаковці або в червоній. Ціна 64 гривні. В таких металевих баночках печиво. Ціна 88. Вага 114 грамів. Йдуть з такими більш квітковими зображеннями або сердечками. Я так розумію, це йде підготовка до свята Дня закоханих. Таке все воно рожеве, червоненьке. Напишіть в коментарях, чи святкуєте ви таке свято, чи даруєте валентинки. Набір цукерочки 69 гривень. В пластиковому серці. По 12 гривень пряники у вигляді серця. Теж такі мінімалістичні цікаві зображення. А є більші пряники по 24 гривні. До речі, я вам обіцяла рецепт пряників. Я печу їх кожного року з дітками. Дуже смачні. Залишу вам в кінці відео посилання на відеорецепт. Бажаю вам приємного проведення часу і смачних пряників. 64 гривні тут є цілий набір. Один великий і багато менших і більших, таких у вигляді сердечка. Зображення на більшому є різні. Льодяники. Ціна 24 гривні. Є з таким картонним нібито <laughs> зображенням ведмедика або з собачкою та котиком. Маршмеллоу, ціна 39 гривень. Такі трикутнички. Це теж маршмеллоу. Ціна 15 гривень. Такий варіант 39 і 49. До речі, дуже цікаво. Ці от love пише на маршмеллоу. Що це за друк? <laughs> Дуже цікаво. Рахат лукум по 27 гривень. І ці маршмеллоу ми з вами бачили. У вигляді серця вони, ціна 59 гривень. До речі, при бажанні можна зробити на шпажку їх, <laughs> вийде більше.
Цікава новинка для кухні. Лопатка у вигляді серця 39 гривень, ручка дерев'яна, 3 варіанти кольорів. Раз вже така пішла закохана тематика, покажу вам ще ось таку форму силіконову 39 гривень для приготування цукерок. По 29 гривень новинки, лопатка та пензлик кухонні. В них прозора ручка і має вкраплення, такі блискітки. Кольори ніжні є в асортименті. Ще одна новинка – це ось такі чашечки скляні із жартівливими надписами та зображеннями. Такі веселі. Об'єм 250 мл, ціна 39 гривень. Побачила я з котиками, пише «Любити буду тебе бісити». Тут одне слово викреслено і суть вже зовсім змінилася. Мурмур. Так, здається, всього два варіанти. Таке із серцем, з котиком і ось цей варіант. Хто не бачив, є ось такі з подвійними стінками, з сухоцвітами по 129 гривень. Така чашка із блюдцем 129, 149 гривень. Тут є 4 пакетики чаю в цьому серці, до чашки такий набір. 77 гривень чашка в коробці і 249 тут є з цукерочками. До речі, ви мені писали, що давно не бачили відео з Аврори. Це, мабуть, ви чекаєте рекомендацій від YouTube чи від Google. Щоб не чекати, а бачити відео кожного дня, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і ви будете завжди в курсі нових акцій, нових товарів. Таке блюдо у вигляді серця за 77. Дуже мені сподобалась ось ця новинка, такий ківш від Ringel. Ціна 249 гривень. Він приємний на дотик, такий, знаєте, як вельветовий. Об'єм літр та 200 мл, діаметр 16 см. Така чашечка за 59 гривень. Вона більшого об'єму 400 мл. 299 гривень ще одна новинка. Це є форма для запікання скляна квадратна. 27,4, 30 см і висота 5 мм і 4.
Такий варіант. 24 гривні коштують новинки салатники. Бачите, вони мають таке різьблення, але воно зсередини. Не знаю, наскільки це практично, чи буде добре його мити. Такі маленькі сердечка. То вже, знаєте, рука сама тягнеться показати вам все-таки з сердечками. Я пам'ятаю, дуже був на них ажіотаж, як тільки їх привезли. А це є трубочки для смачного пиття молока. 24 гривні. Там, мабуть, не відкривається. Я колись купляла схожі, не знаю, як ці, вони не відкриваються. Вони отак, як є, запихаються в молоко і просто тягнете і отримуєте молоко зі смаком. Пам'ятаєте ось ці контейнери на літр та 600 мл? Є ще ось такі більш плоскіші, 139 гривень ціна. Об'єм тут літр 800 мл, попередньої 109 ціна, то привезли до них ще більші. На малюнку зображено, що можна зберігати крупи. Не знаю, наскільки це практично. Може, хтось в таких зберігає, то пишіть відгуки. Ціна 169 гривень, об'єм 3 літри 600 мл. 34 гривні коштує ось такий рушник кухонний з зображенням, сам він вафельний. Не знаю, як назвати цю новинку, <laughs> напевно, назву приколом. Це є такі тапулі для заняття спортом. Ціна 299 гривень. Бачите, вони є в різних кольорах. Прикол в тому, що в них підошва є округла. І на них складно стояти. Треба, знаєте, м'язи тримати в тонусі. <laughs> Такі вони веселенькі. 299 коштують. Тут є навіть інструкція, як що робити. По 179 гривень ось такий тренажер. Бачите, тут запихаються ноги і руками розтягуєте. До речі, в нас появилось дуже багато інвентарю для спорту. Такий ролик 399, 249 набір гантель по пів кілограма, 2 штуки в наборі. І є ось такі по 2 кілограми. 219 гривень і по 299 гривень. Також 2 кілограми, але я не розумію, чому мені ці менші за розміром важчі, аніж ось ці більші. Мали би бути однакові, так? Такий тренажер, ціна 99 гривень.
Так, я так думаю, що це для ніг пропрацьовувати. І ще всякого є різного. Я вам так потрошки-потрошки показую. Подивіться, яка тут вже величезна кількість назбиралася і експандерів, і всього різного. Акції: прокладки Т на 10 штук 47 гривень. Щоденні прокладки Discreet 60 штук за 99 гривень. Так, цікаво, скільки ці? 129 не акційні. Котекс щоденні 90 гривень. Тут вони всі в індивідуальних упаковочках в цій пачці. Такий варіант 39 гривень. Тампони 53. Від Always щоденні прокладки 26 штук за 45 гривень. Котекс Lady в упаковці 50 штук. Ціна 70 гривень. Натурели 84 гривні 20 штук і 155 гривень 40 штук. Упаковки схожі, але різна кількість. 99 гривень Котекс Ultra Night 22 штуки. Лібрес по 44 гривні 10 штук в упаковці. 129 гривень коштує ось такий світильник, працює від батарейок. Налобний ліхтарик 149 гривень, є в різних кольорах: сірий, чорний. Привезли ось таких дозаторів для миючого засобу. Бачите, є вже інші кольори, ціна 39 гривень 500 мл. І по 39 гривень це є для зубної щітки та пасти. Корзинка в такому стилі 44 гривні. Ще з новенького є ось такий тазик. Цікаві в них ручки, таке враження, що на інший бік. Бачите, так, догори йдуть. Ціна 99 гривень, об'єм 10 літрів. Такий варіант. Ціна 99 гривень, об'єм 8 літрів. Не знаю, як вам сказати, пластик приємний на дотик. От як то пояснити. Береш, і він якийсь такий приємний. І по 109 є, я вам їх показувала. По 129 гривень ось такі кошики. Знаєте, були ажурні, а тут є інше плетення. І вони йдуть теж із кришкою. Об'єм 12 літрів. Акція на пральні порошки. Персіл для кольорових речей 189 гривень. Кілограм 200 грамів. 39 гривень. Вухастик, порошок 400 грамів для дитячих речей. Лоск 44 гривні 300 грамів.
Савекс 37 гривень. В упаковці теж 300 грамів. Тайд для ручного прання 42 гривні. Гала аквапудра для автоматичного прання 39. Аріель 54. Тайд 2 кг та 100 грамів за 279 гривень для кольорових речей. Лоск 2 кг та 400 грамів за 245 гривень. 179 гривень Савекс гель для прання. Плямовивідник рідкий Ваніш. Такий, я б сказала, середній об'єм 500 мл 115 гривень. Капсули Аріель 24 штуки 339. Звертайте увагу, зараз на Сіла є акція, там 30 штук, а ціна 229. Вигідна ціна на Містер Пропер 129 гривень 500 мл. Засіб для кухні антижир. Сіф крем для чищення за 75 гривень, також 500 мл. 69 гривень Фейрі пів літри. Фейрі 1 літр за 149. Гарна ціна на Містер Пропер. Засіб для миття підлоги 1,5 літри за 144 гривні. Сіф 85 гривень, це є антиналіт для ванної кімнати. Дак стікери чистоти 109 гривень. Такі виходять квіточки. І ось такий варіант теж 104 гривні запаски. Лак для волосся Тафт від Schwarzkopf 154 гривні. Фарба для волосся Авена 74. Роликовий дезодорант Фамен 61 гривня. Рексона 68. Чоловічі аромати. Дезодорант спрей Арко 84 гривні. Теж є на вибір різні аромати. Жіночий роликовий дезодорант Фа 57.
Нівея спреї по 97. Станки для гоління чоловічі Gillette Blue 3. 8 станків за 229 гривень. Bic Flex 3, 3 станки на 3 леза 124 гривні. А ці станочки мають змінні картриджі від Bic 124 гривні. Нові акції на Pantene, засоби для догляду за волоссям, шампунь 159, бальзами 172 гривні та 139. Маска для волосся 191 гривня. Такий шампунь 159. Нові акції на засоби від L'Oreal Elseve, шампуні 154, бальзами по 119. Safeguard мило антибактеріальне 74 гривні. На цьому буду закінчувати відео. Щиро дякую вам, що додивились його до кінця. Хочу побажати вам всього самого доброго. До нових зустрічей!